Той момент, коли не планувала записувати відео і не вклала по-людськи волосся, а вирішила в останній момент збігати записати відео, і тепер воно тебе бісить. Я думаю, що дівчата мене зрозуміють. Оце зранку встанеш, думаєш, та що не треба мити голову, що все не так погано. А потім <clears throat> через годину, коли вже пізно мити голову, все-таки виглядає волосся так, ніби варто було це зробити. Ліричний відступ. Всім привіт! Мене звати Олександра. Ви на моєму каналі про в'язання українською. Я до вас з важливим оголошенням. Celeste sweater by PetiteKnit. Буде спільне в'язання. Зараз поясню, як це буде виглядати. І якщо вам такий варіант підходить, то далі почуєте, що потрібно зробити, щоб попасти в це спільне в'язання. Можливо, хтось з вас вже чув, але восени ми з дівчатами мали спільне в'язання sweater «Шторм». Для цього спільного проєкту я з дозволу PetiteKnit робила переклад. Тепер послухайте уважно. Для Celeste sweater перекладу на українську не буде. Ми будемо в'язати за оригінальним описом. Хочете німецькою, хочете французькою, хочете англійською, якою вам зручніше, але перекладу на українську мову не буде. Це важливо, щоб потім не було додаткових е, питань на рахунок цього. Як з описом шторму, у нас буде знову чат в телеграм-каналі, де ми будемо ділитись враженнями, задавати питання, уточнювати якісь речі, допомагати одна одній, підтримувати, надихати, мотивувати. Але найважливіше – допомагати одна одній у випадку, якщо хтось десь застрягне, щось буде незрозуміло і так далі. Єдина різниця з спільником по шторму – тут не буде перекладу. Врахуйте це, будь ласка. Коли? А, в кінці січня, на початку лютого. А, так, щоб всі встигли замовити собі пряжу і зв'язати взірці. Зізнаюсь чесно, мені пряжа ще не приїхала. Я замовила її в останній день альпака паті <laughs> на сайті Drops. І, ну, десь вона протягом місяця мала би приїхати, тому я чекаю.
Починати ми будемо січень, початок лютого. Я ще обов'язково е, точно напишу в самому телеграмі, але якщо ви хочете приймати участь в цьому спільному проєкті, е, вам потрібно буде мене сконтактувати до кінця січня, щоб я вас додала. От першого лютого я вже нікого додавати не буду. Давайте відразу домовлятися, що по часу, скільки ви будете в'язати той sweater, ви не обмежені, хоч півроку його в'яжіть. Але е, час, е, протягом якого ви можете долучитися до спільного в'язання, він обмежений до кінця січня. Якщо вам підходять е, умови, відсутність українського перекладу, але наявність телеграм-чату, де ми будемо спілкуватися, обговорювати різні складнощі, підтримувати одна одну. Вам підходить час орієнтовний там кінець січня, початок лютого. А, і такі наші умови співпраці в цьому спільному проєкті. Тоді е, слухайте уважно далі, що вам потрібно зробити, щоб попасти в цей спільний проєкт. Якщо вам не підходить, дівчата, я знаю, що багато хто чекав на Celeste з українським перекладом. Я розумію, що багато хто боїться в'язати без перекладу і там, ну, суто за оригінальним описом. На жаль, цього разу в мене немає фізичного часу на переклад, тому ситуація така, що я знаю, що є люди, які готові в'язати без перекладу, і ми з ними будемо рухатися далі. Можливо, якийсь наступний спільник буде вже знов з перекладом, я обов'язково про це скажу. Але якщо вам підходять умови, тоді вам потрібно написати мені в інстаграмі, постукати, сказати: Саш, я хочу в спільний проект Celeste. До кінця січня це зробити. І обов'язково а, придбати опис на сайті petiteknit. Мені нема різниці, знову ж таки, норвежська, французька, італійська, англійська, німецька, whatever. Мені нема різниці, за яким описом ви будете в'язати. А, і е, скинути мені, ну, в підтвердження або скріншот про оплату, або скріншот про, не знаю, там, виконане замовлення, або скріншот е, pattern, що він у вас є. І я вас додам в чат Telegram, де ми будемо всі разом в'язати Celeste.
Для тих, кому цікавий цей спільний проект, я дуже прошу послухати відео це уважно, щоб у вас були реалістичні очікування від того, як буде відбуватися цей спільний проект. Ще обов'язково зазначу, наявність досвіду в'язання плечових виробів, вона дуже сильно бажана. Досвід в'язання за описами взагалі супер. Це не є якийсь там попетельний майстер-клас, де ви прийдете і вам будуть розказувати, як набрати петлі, як в'язати лицьові. Ні, це спільний проект дівчат, які вже в'язали, які знають, як в'язати плечові вироби, які розуміють, як взагалі виглядає конструкція, як в'язати жакард, хоча б уявляють. Ось. Я жакард ніколи не в'язала, я вам чесно скажу. Але це ж мої проблеми, <laughs> що я буду вчитись його в'язати. Але я не розраховую, що хтось прийде і мене навчить. Ось. На рахунок пряжі. Відкрийте опис на сайті PetiteKnit, подивіться, там є рекомендована пряжа. Якщо я не помиляюся, то це Sandnes Garn, там, як завжди, Peer Gynt. Він досить специфічний, настільки специфічний, що є люди, які його обожнюють, і є ті, хто його боється, бо він кусається. Ось, але плюс-мінус за тим самим метражем можна собі підібрати іншу пряжу. Я собі замовляла на цей sweater від Drops пряжу Lima. Одна з дівчат в'язала з цієї пряжі Storm. Виглядає та пряжа супер, в роботі відгуки теж дуже хороші, тому я вирішила, що цю лопапейсу, яка насправді не зовсім лопапейса, я теж буду в'язати з Drops Lima. Це якщо б вам було цікаво. А насправді ви можете взяти будь-яку пряжу, з якою ви попадете в щільність, яка вказана в описі. Тому, підсумовуючи, якщо ви хочете в компанії інших дівчат зв'язати Celeste Sweater by PetiteKnit за оригінальним описом, я особисто буду в'язати за англомовним описом, вам може підійти будь-який інший, який там доступний є на сайті. В кінці січня, орієнтовно на початку лютого, то, будь ласка, напишіть мені про це в інстаграмі, щоб я до кінця січня додала всіх охочих в наш телеграм-чат. Всім дуже дякую за увагу, гарного дня і почуємось в наступних відео.